А це сьогодні попалося, чи вчора ввечері, чи сьогодні зранку, я вже й не пам'ятаю. Дівчинка робила наше <laughs> блюдо. Не деруни, а сируни. Ну, туди треба сир кисломолочний додавати. Тому і називаються сируни. Теж цікавий такий <laughs> блюдон. Ну, а це теж цікаво, мені дуже навіть цікаво спробувати. Ну, не знаю, чи сьогодні в мене є і сир, все в мене є в, в общем-то. І що сьогодні упечем. Треба їсти варить. Я вчора купила стегенець курячих, як встала з електрички та сходила в фору. Хочу наварити бульйону на пару днів, і щоб і гаряченько можна було похлібати, і м'яса шматок з'їсти, і порядок. Ось так. Коротше, будемо сьогодні щось куйовдить. Дожарюю блюдо, а його там якраз вийшло на дві сковорідки. І зараз підемо в хату і будемо пробувати. Я не пробую <laughs> спеціально, буду разом з вами смакувати. Чи стоїть ще й рецепт, чи ні. Ось така краса у нас вийшла. Так, мої дорогенькі, ну, у сметану можна кропу, туди можна і часничку, це вже по бажанню. Ну, це таке. Зараз холодніший виберу трохи. Наче цей холодніший. Я посмакую сам млинчик, що воно таке. М-м. Ну, добре. Добрий сирун. Дуже добрий. М-м. Прям дуже. Смакота. Даю рецепт. Дуже. <laughs> Отдають. І всередині він як звичайний дерун. Ну. <laughs> А смак добрий, правду кажу. Мені здається, часник сюди, може, і не треба, а кріп не, не завадить. М. М. Прям дуже смачно. Зараз даю рецепт. Так, дівчатка, будемо готувати сируни. Я готую сьогодні їх із-за назви. Ну, там написано, треба три середніх картоплини. Ну, так як у мене картоплини великі, то я обчистила дві. І ось таку цибулинку трем або на дрібну, або ж на оцю середню тертушку. Я буду терти на дрібну, та, на таку, як на деруни. Трем, коротше. Так, дівчатка, потерла картопля і цибулька. Тепер сто п'ятдесят грам Кисломолочного сиру. Треба гарненько його вилочкою так розім'яти, щоб не було комочків. Ну, в рецепті пишеться домашнього, але ж <laughs> будемо брати, який є. Ну, я оце беру оцей сир, беру і молоко. Тут мені він подобається. Молоко беру пряжене в основному. Коли яготинське беру, але в основному беру просто наше. Раніше не так називалось, ну, зараз перейменували, слава Богу. От. Тому ось такий у мене сир кисломолочний, тут грудочок немає. Сюди. Додаємо, додаємо. Так. Додаємо ще одне яйко. От. Гарненько колотимо це все до однорідної маси. Хм. Що ж це в нас за блюдо таке вийде? Дуже цікаве, ну прям дуже. Ой-ой-ой. Тепер, дівчатка, солим, перчим за смаком. Ну, в рецепті пишеться, що ще хто хоче, може додати е, цей сушений часничок. Але я ніколи не додаю часник і в деруни, то не буду додавати і в сируни. То в сируни вони <laughs> теж не, не, не треба. <laughs> Коротше говоря, це так. Часник. Ну, коротше, ви мене... <laughs> Ой, комедія. Так, і тепер додамо муку. Муки по рецепту дві-чотири ложки. Ну, правильно, в залежності, скільки юшки картопля дала. Я дам дві ложечки поки що. Розмішаю, а тоді будемо бачити, що до чого. Бо лівою рукою погано мені трусить. Так, єсть. Контакт. Так. Лежи. О. Ну, я думаю, тут хватить дві ложки. Хватить. Хватить. І підемо жарить. Я щас одягнуся в літню кухню. От. Я там натопила двома комфорками. <laughs> Льод розстав на стінах. Це капець.
М, Ну, що робити? Нічого не зробиш. Та я думаю, що дві хватить. Дві хватить ложки. На сковороду накладаємо ложечкою і будемо піджарювати з двох сторін. Жаримо так, як деруни, звичайно. Перевертаються дуже гарно, просто мені одною рукою незручно знімати і перевертати. Але дуже гарно перевертаються. Юля зацінив блюдо, так що йому теж дуже сподобалось. Правда, дуже смачні млинці, сируниці. Кого рецепт зацікавив, робіть добре.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, і пекуче, серце все ще любить, і пісень ще хоче.
Такого снігопаду, такого снігопаду тутешніх не пригадують міста. А сніг не знав і падав, а сніг не знав і падав, земля була прекрасна, вся в білих кольорах. Сніг кружляє, літає, літає, покриває землю всю. Замітає зима, замітає, знай, що я тебе люблю.
На випавши на білий, на випавши на білий, на чистий і невагомий сніг. Лягає так несміло, лягає так несміло, тендітний, як вперше, на твій так схожий світ. Сніг кружляє, літає, літає, покриває землю всю, замітає зима.